Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом Multibrand по три п'ятдесят євро за одиничку. Тут ви побачите відомі бренди, наприклад, Копкопін, Imperial, Roberta Biagi, Justor, Absolu, Тенсіоне, Bee Tween і так далі. Зараз буду вам перші дві одиниці. Так, перша була Justor, потім а? Bee Tween. Так, це у нас Копкопін. Копкопін. Наступна сукня — це льон, до речі, Лаклук, льняна. Далі Копкопін. Тут тако скрізь, ну, дев'яносто дев'ять відсотків це натуральний склад. Копкопін. Justor. Кофтиночка така, і вона складається з двох частин. Тут йде майка, така базова, модненька, і зверху футболочка. Далі сукня Нуналі, Копкопін, базова футболка, Justor, блуза з воланами, також натуральний склад. Це Абсолю, бренд, який має ідеальну посадку. Imperial, прекрасна в небесно-блакитному кольорі, дуже красива, так вона з борочками. Далі Justor. Так, це у нас бренд е, Коте, сукня, е, сарафанчик Анна Б'яджині, a.s a.p, Копкапін, легкий піджак, Лаклук, також льон, Justor. Якщо по, по Justor якісь модельки вам не подобаються, то у нас є трошки велик, невеличкий обмінний фонд. Roberta Biagi, Imperial. Так,
Синій
Think Believe. Sorry, якщо неправильно як е, прочитала. Такий, такий йде ззаду довгий і така, як блузочка. Класна. Особливо на відпочинок буде здорово. Ну, така от футболочка Beatles. Be the Queen. Це великі розміри, натуральний склад. І тут у нас прямо йде комплект.
Далі блуза м, Тунель, також Італія. І закінчуємо показ Justor. Ну, зверніть увагу на фурнітуру. Фурнітура дуже багато каже про бренд. Отже, три п'ятдесят євро за одиницю. Великий розпродаж складу.